Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку звучить так: жанр, який дарує оптимізм. Віват оперета. Запрошую вас до оперного театру. Оперне мистецтво виникло в Італії і розподілялось на два основні жанри: опера серія, серйозна опера, та опера буфа, комічна опера. Оперета вдало поєднує серйозність серія і комічність буфа. Наприклад, іноді герої оперети мають високі почуття і серйозні наміри, як в опері серія. Але ці серйозні події часто розряджаються веселими сценами, як у опері буфа. Цей жанр поєднує музику, танці і акторську гру.
Слово оперетта дуже подібне до слова опера. І не дивно, адже воно означає маленька опера. Ще її називають молодшою сестрою опери. В опереті є усі складові опери – увертюра, арії, ансамблі, хори. Тільки вистави оперети мають комічний сюжет із розмовними діалогами, що чергуються з музичними номерами. Батьком оперети вважають французького композитора Жака Оффенбаха, який поставив першу оперету в 1858 році. Хоча оперета й зародилася у Франції, найвищого злету цей жанр набув у творчості австрійського композитора Йоганна Штрауса. Оперета «Летюча миша» – це чудовий приклад того, як цей композитор поєднував музичну майстерність із комічними сюжетами та захоплюючими історіями.
Музика угорського композитора Імре Кальмана не має рівних у жанрі оперети за своєю святковістю, відточеністю мелодики і оркестрування. До найкращих оперет Кальмана належить «Принцеса цирку», «Сільва», «Графиня Маріца».
Знову вірвусь у сяючий світ, знову сміюсь, долаючи гніт. Я просто клоун з білим стертим лицем. Видай свій хист, тобі платять за це. Іграшка долі, то жертва невдач. Видай свій трюк, а блазень циркач. Браво кричить натовп і аплодує, а оступись умить глузує. Нині тут, завтра там, вже звично. Шлях такий я обрав довічно. Це удачі рука і міцно стискай, і ніколи не відпускай.
В українській музиці основоположником модерної оперети став композитор Ярослав Барнич, який написав 4 твори цього жанру, зокрема знамениту «Гуцулку Ксеню».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові він до Ксені промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
За сюжетами багатьох оперет дія відбувається на балах. А що ж таке бал?
Бал від французького танцювати. Урочистий захід, головною складовою якого є танцювальна програма. Церемоніал – обряд, урочиста процедура, встановлений порядок проведення прийомів, процесій тощо.
У Відні 1935 року відбувся перший оперний бал. З того часу традиція щорічного проведення віденського балу є однією з головних світських подій у Європі.
Історія віденського балу бере початок не з такого вже й далекого 19 століття. Тоді, у період масниці, яка тривала з 1 січня і до кінця свята, могло даватись до 250 балів щодня. Танцювали всі і скрізь, будь це аристократи, прості вінці чи навіть туристи. І неважливо, де доводилось кружляти в танці – в кафе, оперному театрі чи навіть просто на вулиці. Однією з центральних подій Відня був придворний бал, який давали імператор Франц Йосиф і імператриця Елізабет. Правила етикету на ньому дотримувались неухильно і потрапити можна було лише належачи до вищого суспільства. На цей захід мали запрошення близько 2-3 тисяч гостей різних станів. Для багатьох з них це була свого роду винагорода. А вже що відбувалося на самому балу, тобто костюми дам, поведінка гостей і так далі, було предметом тривалих і ретельних обговорень віденців ще довго. Однак після смерті дружини в 1899-му імператор скасував проведення балів і відновлено їх було лише через декілька років. На захід збиралася еліта європейської аристократії, відомі політики і люди мистецтва. Бал відкривається танцем у виконанні 200 пар. Усіх цих дівчат, які приїжджають з різних країн світу, відбирає бальний комітет. Головний критерій – це вміння танцювати, а не зв'язки чи становище в суспільстві. Прискіпливому комітету, до якого входять відомі віденські вчителі танців, треба продемонструвати вміння виконувати не лише правобічний, але й лівобічний поворот.
Дамський костюм втілює найсміливіші фантазії учасниць, проте повинен мати і кілька обов'язкових елементів. Наприклад, свою зачіску учасниці прикрашають короною, моделі якої змінюються щороку. Вони теж затверджуються бальним комітетом, члени якого є пані з вищого суспільства. Обов'язковим елементом також є й букети квітів у стилі бідермаєр. На балу строго дотримуються традицій, і тому кавалери завжди одягнені або у фраки, або в парадні мундири військової академії. Бал відкривається полонезом у виконанні дебютанток, а потім на паркеті з'являється балетна трупа опери. Опісля танцюють молоді пари, і тільки після цього танцмейстер балу запрошує вальсувати всіх учасників. Так починається ніч, наповнена різними ритмами, легкими фуршетами і невимушеними розмовами. Незважаючи на минулі два сторіччя, ні віденський бал, ні сам танець не втратили своєї популярності, а аналоги оперного балу щорічно проходять не тільки в інших європейських столицях, а й в Азії, в Африці і в Америці. Класичний бал проводиться й в Арабських Еміратах, в турецькому місті Стамбул, азіатських столицях Токіо і Бангкоку, в італійському Римі, Москві. Такими ж аналогами славиться Відень, Чехія, Словаччина та Угорщина. І, звичайно, вшановують схожий захід і в Україні. Традиційно бали відбуваються в кінці осені або грудні. Квитки на такі заходи вартують від 1000 гривень і, як правило, вони відбуваються на благодійних засадах.
У творі короля джазової оперети Пала Абрахама, присвяченому балу, звучать мелодії вальсу, танго, фокстроту, степу, румби тощо.
Дякую за увагу. До наступної зустрічі!